Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, і от нарешті вийшов перший snapshot після Minecraft Live. І почнемо ми зі спису, бо це найцікавіше, на мою думку. Відповідно, у нас є усі види спису, тобто дерев'яний, кам'яний, мідний, залізний, золотий, алмазний і незеритовий. Відповідно, робляться вони усі доволі просто, окрім, звісно, незеритового, який треба покращувати через ковальський стіл. В цілому, то доволі простий інструмент з точки зору його крафту, тому що на меч потрібно, наприклад, два заліза, а на спис лише одне залізо, якщо у вас є залізо. І якщо порівнювати його з мечем, от, наприклад, ми можемо стати ось тут, і ми дістанемо до цієї корови мечем. Так само ми дістанемо до цієї корови і списом. Але у списа є інше застосування. Окрім звичайного удару, який виглядає ось таким чином, і залежно від того, з якого матеріалу у вас зроблений спис, у вас змінюється швидкість атаки, тому що насправді шкода, яку він наносить, ну, у порівнянні з мечем, де шкода може бути вісім, у незеритого спису, наприклад, шкода п'ять, тобто він не надто сильний з точки зору простого удару, але якщо ми його зробимо ось таким чином, тобто ось звичайний удар, а ось ми його беремо у таку постійну атаку. І бачите, по-перше, ваш персонаж не може тримати спис в такому положенні постійно, він втомлюється. Ось це поготова найвища, потім він втомлюється і вже не так сильно тримає спис, а потім, бачите, він взагалі опускається донизу, і потім він стає звичайним. Але якщо ми будемо бігти, ми наносимо більше урону. Звісно, що з коровою це працює доволі просто, тому що корова має мало життя, <laughs> мало життя, мало здоров'я. Звісно, що з мобами це буде цікавіше, але знову ж таки бігати, просто бігати ми довго не зможемо, бо ми втомимось, і поки ми добіжимо до того моба, вже і спис буде піднятий, і урону буде менше. Знову ж таки, у списа є навіть е, мінімальна швидкість застосування, тобто якщо я буду просто йти, бачите, на моба, нічого не відбувається. Але якщо буду на нього бігти хоча б сам, то вже щось відбувається. Тобто у нас є не тільки мінімальна швидкість, ще є й мінімальна відстань. Тобто якщо я буду стояти максимально близько до моба, навіть якщо я буду на нього бігти, спис може не застосуватися, бо в нього є мінімальний радіус дії.
Ось, бачите, я біг на нього, але нічого не відбувалося. А, ну і знову ж таки, чим швидше ви рухаєтесь, тим більше урону ви будете наносити. Тому бігати просто самостійно це не надто ефективно. Ефективніше буде, звісно ж таки, хоча б використовувати коней або навіть елітри, падаючи з повітря, але це знову ж таки вимагає від вас доволі високої точності, бо можна просто тупо самому розбитися, падаючи з елітрами, тримаючи в руці спис. В цілому механіка прикольна. Мені вона подобається навіть більше, ніж механіка з булавою, де рівень е, шкоди залежить від того, з якої висоти ви з цією булавою падаєте. Тут у вас е, залежить від вашої швидкості, ну і знову ж таки залежить від того, який у вас в руках спис. Булава у нас завжди однакова, списи у нас різні. І для списа є окреме зачарування, яке дозволяє збільшити його радіус дії. Знову ж таки, унікальне зачарування. Бачите, я не наношу йому урон, хоча я був е, в положенні бігти, просто я був занадто близько до нього. Гра розуміє, що не можна наносити урон, <laughs> якщо ви знаходитесь занадто близько. Ну і звичайний удар, як бачите, у нього знову ж таки є термін е, перезарядки. І залежно від того, який у вас буде спис, у вас змінюється час на його перезавантаження. Не надто, напевно, краща зброя для ближнього бою, все ж таки. Бо навіть, бачите, діамантовий спис один, два, три, чотири, п'ять. Хоча діамантовий меч, здається, з двох або трьох ударів точно його вбив. Тому, ну таке. А от саме ось в такому положенні це буде найцікавіше використання, особливо якщо у вас є дуелі на сервері, ви можете побудувати собі якийсь колізей або просто середньовічні оці от перегони на конях і... Не перегони, а дуелі. І таким чином влаштовувати собі розваги на сервері з друзями. Хто більш вдало в кого влучить списом на коні. Звісно, тепер має сенс розводити максимально швидких коней не тільки для того, щоб швидко пересуватися світом, а й щоб наносити максимальний рівень урону. Наступне, про що хочеться побалакати, це Nautilus.
Як бачите, у мене зараз мінус три пузирки повітря, тому що я плавав просто в воді і витратив повітря. Але як тільки я сів на Nautilus, у мене повітря перестало витрачатися. Якщо я відкрию інвентар, у мене буде ось ця позначка, що у мене дихання Nautilus. Як бачите, воно постійно перезавантажується. Тобто, тепер, коли ви знаходитесь на ньому, взагалі втрачається сенс від будь-яких обладунків е, на дихання, тобто шолом з зачаркою, черепаший шолом втрачає сенс, підводний маяк втрачає сенс, бо якщо ви сидите на Nautilus, ви не витрачаєте повітря. На мою думку, це дуже ламає баланс гри, бо тоді який сенс мені реально чарити свої речі, якщо я можу просто знайти собі Nautilus, його забрати собі і таким чином мати безкінечне дихання. Не знаю, мені не подобається така механіка. Знову ж таки, поки ви його не приручили, ви не можете на нього повішати сідло. Треба його спочатку покормити, поки він не стане вашим, потім ви зможете на нього надіти сідло і потім зможете на нього сісти. Зомбі Nautilus, якщо до нього підпливсти, він не наносить вам урон. Він просто існує. Тобто сам по собі він, ну, умовно мирний. Чи можна на нього сісти? До речі, зможу я забрати? Не зможу я забрати без ножиць сідло, судячи з цього. Так, дай я на тебе знову сяду. Тобто зомбі Nautilus, він просто існує. Можна спробувати його, до речі, приручити. Давайте перейдемо в креатив. Візьмемо собі, по-перше, ще е- сідло спробуємо і їжу спробуємо. Суто з цікавості, чи зможу я з ним щось зробити. Сідло просто так на нього не вішається. Я його кормлю, наче. Так, дивіться, його можна приручити. Тобто він поводиться, ну, приблизно так само, як скелетні коні. Після того, як ви вбиваєте скелетів-вершників, ви можете забрати собі скелетного коня. Тобто зомбі Nautilus в цілому це звичайний Nautilus, просто зеленого кольору. <laughs> Така собі дичина, умовно. Швидкість, ну, швидкість е, така середня, але у Nautilus є, як у коней, можливість стрибати, у Nautilus є можливість, типу, пришвидшитись.
Таким чином заряджається через пробіл пришвидшення, і у нього є якийсь час на перезавантаження. Стосовно обладунків Nautilus, їх можна знайти лише у скриньках, які розташовані у затонулих кораблях або, наприклад, у скарбах. Тобто, якщо ви знайдете десь мапу скарбів, давайте он є корабель, подивимось, чи є в ньому скринька з обладунками Nautilus. Обладунки можуть бути в скриньках лише мідні, залізні, золоті, здається, алмазних. Ну, алмазні, здається, можуть бути, але от незерітові доведеться покращувати. Так, що у нас тут? У нас тут, скоріш за все, нічого не буде. Так, тут нічого немає. І якийсь дуже, доволі маленький корабель. Не цікаво. Давайте подивимось ще тут. Можливо, тут щось, щось буде. Так, тут є мапа скарбів, але це не зовсім те, що мені потрібно. Добре. Перевірка ще одної скриньки. Тут нічого. Ще однієї скриньки. Я щойно зламав е, гравій, в якому були... О, є скринька. О, дивіться. Золота, е, золоті обладунки для Nautilus. Звісно, що незерітові обладунки доведеться покращувати через е, ковальський стіл. Але чи можна знайти алмазні? Ну, напевно, можна з якоюсь вирогідністю. Просто, напевно, не так часто вони будуть попадатися саме у скриньках. Давайте спробуємо подивитись, що нам дасть мапа скарбів. Можливо, там буде щось цікавіше. Ні, тут є, до речі, спис. Теж непогано, але обладунки для Nautilus тут відсутні. В цілому, ну, наскільки це буде важливо, наскільки їм будуть користуватися, я не можу сказати. Я особисто, напевно, буду мінімально його використовувати. Оу, тут пожежа. Неочікувано. Мені сама задумка Nautilus, який повністю ламає баланс підводного пересування, мені не подобається. Бо, ну, втрачається сенс взагалі від купи речей в грі, від зілля підводного дихання, від зачарування на шолом, від черепашого шолому, від того ж серця моря. Повністю втрачається сенс будувати е, ось ці підводні маяки, обставляти їх, е, відповідно, Забув, як називається той блок, який використовується для підводного маяка, але суть в тому, що повністю втрачається від цього сенс. Якщо у вас є Nautilus, вам все це не потрібно, а знайти його, ну я певен, що знайти його буде значно простіше, ніж теж е, серце моря, та потім виловити вісім мушлів, щоб зробити з нього маяк. А потім ще й знайти, відповідно, підводний храм, щоб його розібрати на ці блоки, щоб побудувати цей маяк. Тобто Nautilus простіше, швидше і повністю ламає баланс гри. Не знаю, мені не подобається. Єдине, що ну, тепер ще й зомбі можуть на ньому плавати, але я поки що не зустрічав жодного зомбі, який на ньому плаває. Можливо, треба почекати довше. Можливо, вони будуть спавнитися лише в затонулих е, поселеннях, але поки що, ну ось зомбі є, зомбі Nautilus немає. Той зомбі Nautilus, якого я показував, я його викликав завдяки яйцю. Е, звичайні Nautilus, я їх знайшов просто блукаючи світом. Зомбі Nautilus я викликав через яйце призиву. Не знаю, таке собі поки що в мене від цього враження. Подивимось, можливо, вони переробляться, можливо, вони зрозуміють, що Nautilus повністю ламає баланс гри, і, можливо, вони просто зроблять, що ви все ж таки потребуєте дихання, але просто воно у вас повільніше використовується, наче у вас якесь, знову ж таки, або зілля, або зачарка на шолом, але повністю робити вас невразливим до цього, це занадто. Ну і останнє, що показували на Minecraft Live і що, звісно, додали в цей snapshot, це зомбі-вершника зі списом. Шукав я його довго, тобто це доволі рідкий моб буде. Звісно, не такий рідкий, як, наприклад, скелет-вершник, особливо скелет-вершник на скелетному коні, тобто є скелети-вершники на павуках, вони теж доволі рідкі, але є ще скелетні вершники на скелетних конях. Так от, зомбі, зомбі-вершника знайти простіше, але я витратив на це дві ночі, і я доволі багато мандрував, щоб побачити хоча б одного. І мене, звісно, цікавить, а чи буде зомбі е, горіти. Time set day. Так, ми бачимо, що горить, горить зомбі, горить е, зомбі-конь. Вирогідно, він горить, тому що зомбі на ньому горить. Давайте спробуємо його погасити. Так, зомбі продовжує горіти. Мені головне врятувати. Так. Добре. Чи буде він горіти сам по собі? Він горить сам по собі.
Тобто ми не можемо його отримати і мандрувати ним. Це прикро. До речі, можливо, вони переробили так само і зомбі, точніше, скелетний конь тепер теж горить. Яйце виклику коня скелета. О, ну давайте перевіримо. Він тепер теж горить. Вони тепер обидва горять. Раніше ми могли приручити, відповідно, скелетного коня і мандрувати світом на ньому у будь-який час, незалежно від того, день це чи ніч. Добре, давайте хоча б перевіримо, чи, чи можна його приручити. Хоча, враховуючи, що зомбі-конь в грі вже давно існує як моб, і його можна було викликати вже давно, просто він не спавнився самостійно. Віро... Імовірно, приручити ми його все ж таки можемо. Просто те, що він тепер горить на сонці, це взагалі вбиває будь-який сенс. Та ти диви який. Я хочу перевірити. Я тебе можу погодувати? Ні, я тебе не можу погодувати. Є. Його можна приручити, на нього можна надіти, відповідно, сідло. І на ньому можна їздити. Проте сенсу від цього тепер взагалі немає, бо раніше це хоча б було прикольно. Раніше ви могли знайти собі скелетного коня, приручити його і мандрувати світом на ньому, таким чином виділятися серед інших гравців, якщо ви на сервері, бо все ж таки скелетні коні доволі рідке явище. Тепер, навіть якщо ви його десь побачили, навіть якщо ви його приручили, вам треба тримати його десь в загоні з дахом і їздити лише вночі або під дощем. І це втрачає взагалі будь-який сенс. При тому, що я не знаю, як давно це змінилося, можливо, скелетні коні вже давно горять на сонці, я просто зараз лише це помітив, бо давно не грав в Minecraft у виживанні прям так, щоб перевірити усі механіки, лише дивився snapshot і міг пропустити просто, коли це було змінено. З іншого боку, навіть якщо це було змінено лише зараз, це все одно прикро, бо взагалі втрачається сенс шукати цих коней. І це погано. На мою думку, це погано.
Не знаю, я трішки розчарований і Nautilus, і тим, що коней тепер не можна використовувати вдень. Ну, це ж прикольно. Мати такого нестандартного коня, якого ви знайшли, якого ви шукали декілька ночей в Minecraft, щоб вбити того сраного зомбі, щоб забрати собі того сраного коня, а він просто згорить у вас. Таке собі. Ну і на цьому, напевно, все. В цілому то Minecraft Live був невеличкий, нам в цілому то на Minecraft Live це оновлення показувало лише п'ять хвилин, тому тут в цілому то і розповідати вже немає чого. Воно дійсно невеличке. Якщо ще щось буде, про що не розповіли на Minecraft Live, це буде цікаво, звісно, але мені чомусь здається, що прям чогось такого кардинального, ну прям навряд чи буде. Скоріш за все, будуть там трішечки підкручувати механіки, там, можливо, якось зі списом щось перероблять, можливо, якось з Nautilus щось перероблять, там, можливо, змінять спавн, кількість, рідкість тощо. Але мені здається, що прям... Ну, я особисто від цього дропу нічого такого вже не чекаю. Спис прикольний, зомбі коні, Nautilus, не знаю. Не знаю. Якби вони не горіли. До речі, зомбі Nautilus, якщо його виперти на сушу, він буде не задихатися, він буде теж горіти. Така невеличка інформація. Тому тепер усі, виходить, усе, що пов'язано з зомбі, зі скелетами, воно буде горіти, не зважаючи на те, що це за моб. Ну а вам, любі друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, це було цікаво. Пишіть свої думки, що ви, що ви думаєте про цей snapshot, <laughs> про цей дроп. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.